Про деякі події, що сталися багато століть тому, часто доводиться тільки здогадуватися, так як історичних свідчень не збереглося. Я зібрала самі дивовижні таємниці нашої планети, які досі намагаються розгадати як науковці, так і любителі фантастики. Стоунхендж відомий кожному. Це величезні кам'яні брили, що знаходяться в 130 кілометрах від Лондона. Їх тут встановили між 3100 і 1600 роками до нашої ери в епоху енеоліту. Однак як людям вдалося зробити такі споруди з гігантських менгірів, коли для цього не було ніяких спеціальних пристосувань? Як ці кам'яні брили доставляли на будівництво? Адже в центрі Стоунхенджа знаходяться камені, які доставили з Уельсу. Це приблизно в 380 кілометрах від мегалітичної споруди. Про єгипетські піраміди ходять справжні легенди, аж до припущень про те, що до їх створення доклали руки інопланетяни, а може й не руки, що у них там. Будували весь цей комплекс протягом багатьох десятиліть, приблизно в проміжок з 26 по 23 століття до нашої ери. Вчені з'ясували, що зводили піраміди Гізи раби, але як саме це відбувалося – загадка. Відомо лише, що основні блоки, а їх вага складала близько 2,5 тонн, тягли волоком, поливаючи пісок водою. Це допомагало зменшити тертя. Піднімали ці камені з допомогою пандусів і блоків, які перекинули через високі ліси. Однак інженерна точність, з якою збудовані піраміди, досі дивує вчених. Корабель «Марія Целеста» був покинутий всім екіпажем з невідомої причини в 1872 році, прямо в Атлантичному океані. Знайшли судно абсолютно порожнім через місяць після останнього запису в бортовому журналі. Чому це сталося, неясно. Зникла і рятувальна шлюпка, однак всі речі матросів, гроші та коштовності, які перебували на борту, залишилися недоторканними. Після цього загадкового зникнення членів екіпажу ніхто не бачив, а що з ними сталося, досі невідомо. Культура Кловіс відноситься до кам'яного віку. Згідно знахідкам, вона існувала приблизно 14 тисяч років тому. Її представники проживали на території Північної і Центральної Америки. Вони були дуже організовані і довго проіснували, проте зникли практично миттєво. І ось тут вчені сперечаються до цих пір, в чому ж причина їх зникнення. Так, деякі вважають, що люди перейшли до осілого способу життя і мігрували, а інші фахівці пов'язують зникнення з падінням небесного тіла, що призвело до початку льодовикового періоду і вимирання людей від нестачі їжі. Астроном Джері Еман, який працював в університеті Огайо, Брав участь у програмі з пошуку позаземних цивілізацій. У 1977 році він слухав космічний ефір в надії отримати сигнал з космосу. Ви здивуєтесь, але він його впіймав. Етер тривав 72 секунди і був цілком осмисленим, адже такий набір сигналів не міг бути випадковим. Емон записав ці 72 секунди і показав їх своїм колегам. Однак скільки вони не старалися, ніхто не отримував подібних сигналів від позаземного розуму. Що саме це було, випадкова помилка або повідомлення від інопланетян, залишається загадкою і сьогодні. В епоху середньовіччя у візантійців була таємна зброя, яку до сьогодні ніяк не можуть розгадати. У флоту був так званий грецький вогонь. З мідної труби вилітав струмінь вогню і знищував все на своєму шляху. Вогонь не гасила навіть вода, на поверхні моря він все ще продовжував горіти. Візантійці тримали в секреті склад своєї зброї, а над розгадкою його компонентів працювали алхіміки, а потім і вчені. Досі невідомо, що саме сталося в 1692 році у місті Салем, штат Массачусетс, США. Жінки і молоді дівчата містечка почали вести себе шалено. Вони кричали, видавали нелюдські звуки, брали дивні пози. У підсумку вирішили, що на дівчат наслали порчу відьми. Кількох винуватиць кинули у в'язницю, а потім стратили. Розслідування тривало майже рік, і це було справжнє полювання на відьом. 19 людей повісили, одного чоловіка розчавили камінням, а близько 200 осіб були поміщені у в'язницю. Усіх їх звинувачували в чаклунстві. Так у чому ж причини божевілля юних мешканок? Вчені розходяться в думці. Хтось називає причиною отруєння, за якого у дівчат з'явилися галюцинації, а хтось вважає, що вони захворіли особливою формою енцефаліту. Ще одна незрозуміла історія про корабель «Примару». У 1760 році судно вирушило в Ньюпорт з Гондурасу. Коли корабель уже підходив до пункту призначення, він ніяк не зупинявся. Місцеві жителі стовпилися біля берега в очікуванні катастрофи. Морська птиця йшла прямо на рифи. Зіткнення здавалося неминучим. Однак судно несподівано підхопила хвиля і винесла на сушу, та ще й без всяких пошкоджень. Але дивно не тільки чудесне спасіння корабля, а відсутність екіпажу. На кораблі нікого не було. При цьому на борту все було недоторканим. Обід стояв на столі, а на плиті кипів чайник. Як непомітно зійшла команда, невідомо. І пізніше про екіпаж не було ніяких звісток.
Туринська плащаниця – це одна з найбільших християнських реліквій. За переказами, саме в неї було загорнуте тіло Ісуса після всіх його страждань і смерті. А через кілька століть на плащаниці з'явився лик Христа. Проте вчені і досі сперечаються про походження цього лляного полотна. Так, деякі аналізи показали, що тканину виробили в 14 столітті. Величезні монолітні статуї вирізані з каменю, створені у 12-15 столітті. Всього їх на острові приблизно 900, більшість з них важать близько 5 тонн, а у висоту вони досягають 3-5 метрів. Але є статуї побільше, так, близько 40 статуй важать більше 10 тонн. Так що залишається відкритим питання, як переміщали ці гігантські моаї.